Вітаємо на одна з овами.
Ельза і Анна та Крижане серце зими. У Аренделі запанувала чарівна зима. Королева Ельза разом із сестрою Анною готували велике зимове свято. На вулицях розвішували ліхтарики, у повітрі пахло корицею та какао. Та цього разу сталося дещо дивне. Магія Ельзи зникла. Вона більше не відчувала холоду, ні інею, ні морозу. Ми це виправимо, впевнено мовила Анна. Можливо, серце зими потребує нашої допомоги. Команда вирушила в путь до крижаного краю, легендарного місця, де народжується зима. Вони перетнули замерзлий ліс, де дерева шепотіли стародавні пісні. Ельза чула голос, ледь чутний, як подих. Коли серце зими втрачене, зникає і магія, мовив лісовик. Але тільки любов повертає гармонію. Щоб дістатися до серця, потрібно було пройти крижаний лабіринт. Його стіни реагували на страхи. Вона побачила, як маленька залишалась одна, коли Ельза боялась підійти до неї. Страх заморожував усе навколо. Я завжди буду поруч, сказала Ельза. Ми пройдемо це разом. Вони піднялися на вершину, де знаходилось серце зими, джерело чарівної сили Ельзи. Я твої страхи, сказала постать. Ти сама віддала силу сумнівам. Я не боюся сили, поки ти поруч, відповіла Ельза. Я приймаю себе. Серце зими повернуло силу Ельзі, і зима знову ожила. Тепла, красива, жива. Місто радісно зустрічало сестер. Діти гралися в сніжки, старі дякували за чудо. Ельза створила ялинку з кришталю. Всі захоплено дивилися, як вона блищала у світлі зірок. Магія – це не сніг чи крижинки, сказала Ельза. Це ти, моя сестро.
Вночі над королівством розлилось світло північного сяйва, а в серцях любов і тепло. Дякую, що додивились казочку до кінця. До нової зустрічі! Буду дуже вдячна за лайк, підписку та колокольчик.